Друзі, привіт! Як ви вже зрозуміли, це огляд GoPro одинадцять. У цьому відео я розповім, що там з'явилось нового. Сідайте зручніше, ми починаємо. Перш за все хочу показати вам пакування. Камера приїхала до мене у незвичному пакуванні. Раніше бокс був у поліетиленовому пакеті, зараз обгорнуту перероблену бумагу. Тренди, тренди, розуміємо. Сам бокс не зазнав змін, десятка була у такому ж. Мені подобається, що вже кілька років GoPro продає камери відразу у зручному міцному кейсі, який забезпечить безпеку камери у рюкзаку чи сумці. Комплектація стандартна – кріплення, кабель, акум та камера. Відразу помічаємо, що у комплектації GoPro одинадцять знаходиться ендуро батарея, яку раніше продавали окремо. Ця батарея краще працює на мінусових температурах та довше тримає заряд. У порівнянні зі звичайною батареєю приріст близько сорок відсотків. До речі, між собою вони взаємозамінні. Тобто, якщо у вас є звичайні акуми від попередніх GoPro, вони будуть працювати на одинадцятій. Що стосується самої камери, то конструктивно вона не зазнала змін та зовні залишилась такою ж самою, як десятка. Це така сама ж форма, такі ж самі два дисплея, таке саме кріплення. Софтово є невеличкі зміни, трошки інше меню, але у цілому це все косметично. Ну, єдине, чого не було у десятці, це новий спрощений режим керування налаштуваннями. Тобто камера сама вирішує, як знімати, а юзер тільки вибирає фото, відео чи таймлепс. Мені здається, краще все ж таки юзати Pro режим, бо не так важко розібратись у цьому. Найголовніше, що змінилось у нової GoPro одинадцять, на яку я зараз себе знімаю, це матриця. Вона стала більше, при тому вона збільшилась по вертикалі. Це дозволяє ефективніше використовувати оптику та збільшився кут зйомки по вертикалі, що особливо важливо при екшн-зйомках. Давайте дивитись, як це виглядає. Так виглядає зображення, яке знято у новому режимі Full Frame. Тобто це зображення зі всієї матриці, тому досить дивне співвідношення сторін вісім до семи. Для чого воно потрібно та як це використовувати? По-перше, під час зйомки у режимі Full Frame камера охоплює більш пространства по вертикалі, та під час монтажу у звичний формат шістнадцять до дев'яти ви зможете обрати потрібну ділянку кадра. Наприклад, на цьому кадрі є можливість зробити більш цих дивовижних хмарочок чи навпаки охопити більше піску. До речі, це все можна робити і на смартфоні у фірмовому додатку Quik. По-друге, режим Full Frame дозволяє краще робити вертикальні відео для Instagram Reels, TikTok чи YouTube Shorts вже з горизонтальних відео. Дивіться, що я маю на увазі. Ви знімаєте горизонтальне відео та вже після зйомки вирішуєте зробити з деяких шматочків вертикальне відео для Stories, Reel чи TikTok. Для цього вам потрібно занадто кропити кадр з формату шістнадцять до дев'яти.
Він виходить надто вузьким та більшість кадра десь зникає. А от у кропі з режиму Full Frame у кадрі набагато більше інформації, інший кут зйомки, та під час монтажу це виглядає практично так, начебто ви відразу знімали вертикально. Звісно, якщо ви з самого початку робите контент для вертикального формату, краще відразу знімати вертикально. Але якщо ви, як я, більше орієнтуєтесь на горизонтальний контент, то вже після зйомки вирішуєте щось викласти у Instagram чи TikTok, то ця функція просто знахідка. Також завдяки збільшеній матриці у GoPro одинадцять з'явився новий режим повного блокування горизонту. Тобто, як би ви не крутили камеру, горизонт залишається на лінії горизонту. Давайте покажу, як це працює. Насамперед нагадую, що у GoPro десять була схожа функція фіксації горизонта, але вона працювала лише при невеликих кутах. Якось так. А от тепер дивіться, я роблю повні оберти, а зображення залишається на своєму місці. Виглядає це як магія, але це все завдяки збільшеній матриці та внутрікадровому кропі. Причому навіть якщо розгорнути цей відос на повний екран, я не можу сказати, що якість стає гірше. Дуже круто реалізовано. Також у GoPro одинадцять з'явився новий режим HyperView. Це покращений режим SuperView, який вперше з'явився ще на GoPro три плюс. Для того, щоб зрозуміти, що це таке і як це працює, трішечки теорії. Так виглядає матриця GoPro десять. Співвідношення сторін чотири до трьох. Якщо обрати цей режим зйомки чотири до трьох, тобто взяти усю інформацію, що потрапляє на матрицю, то відео з GoPro десять буде виглядати якось так. Але з таким співвідношенням зараз ніхто не знімає, так як більшість екранів, комп'ютерів, телевізорів, смартфонів має співвідношення шістнадцять до дев'яти. Тобто по дефолту GoPro знімає відео у співвідношенні шістнадцять до дев'яти та виглядає так. Якщо порівняти ці два режими, то ми наглядно бачимо, як багато інформації зникає. Це не круто, особливо коли це екшн камера та є велике бажання зберегти більш широкий кут по вертикалі під час зйомки. Компанія GoPro теж так вирішила та зробила е, у GoPro Hero три плюс режим Super View. Тобто він розтягує відео горизонтально так, щоб воно було зі співвідношенням сторін шістнадцять до дев'яти. Дуже важливо, що це не просто розтягнуте зображення. Давайте подивимось. Це відео знято на GoPro одинадцять у режимі Full Frame, тобто співвідношення вісім до семи. Розтягуємо його до шістнадцять до дев'яти. А це відео відразу знято з цього ж ракурсу у режимі HyperView. Ми бачимо, що найбільш розтягується ліва та права частина кадру, а центр, там де частіше за все знаходиться головний об'єкт, залишається практично без змін.
Так, відео іноді дивно виглядає, це помітно на бокових частинах кадру, де більш всього здійснюється розтягування, але це екшн камера, та цей режим гарно працює для імітації огляду як від першого лиця. А зі збільшеною матрицею ви отримаєте більше можливостей. Зазнала змін також стабілізація. Вона е, називається HyperSmooth п'ять крапка нуль е, та має новий режим AutoBoost. Як я розумію, камера тепер автоматично змінює кроп в залежності від того, наскільки її трусить. Це дозволяє зробити гарну стабілізацію з мінімальним кадруванням. А для того, щоб зрозуміти, наскільки це стало краще у порівнянні з попередньою GoPro, я вирішив затестити, наскільки кадрується кадр під час стабілізації на GoPro десять та на GoPro одинадцять. Давайте дивитись. Це стоп-кадр з відео, яке я зняв на GoPro десять з вимкненою стабілізацією. А оце зображення з увімкненою стандартною стабілізацією. Щоб було наглядніше, я зменшу це відео та підставлю чорно-білим кольором позаду перше зображення, яке я зняв без стабілізації. Бачите, що кут став меншим, тобто камера зробила кроп, щоб була можливість рухати зображення для електронної стабілізації всередині кадру. Далі підставляємо високу стабілізацію. Цікаво, але кут не зменшився. Ну ок. Давайте глянемо буст. Бачимо, що у GoPro десять для роботи максимального стабу обрізається значна частина кадру. Ну ок. Давайте глянемо, як виглядає на GoPro одинадцять. Це кадр з вимкненою стабілізацією. Наступний режим – вмикаємо стабілізацію. Я відразу підставив позаду чорно-білим попередній режим для порівняння. Далі буст. Так само кропає, як і у GoPro десять. І нарешті автобуст. Кроп виглядає як при мінімальній стабілізації, але це максимальна. Ну добре, давайте тоді порівняємо, як працює максимальна стабілізація на GoPro десять, це режим Boost, та на GoPro одинадцять, це режим AutoBoost. Перше, що я бачу, набагато більший кут зйомки. Та цікаво, що коли я починаю бігти, він не змінюється, а якщо все ж таки змінюється, зовсім не суттєво. Я не розумію, як вони це зробили, але це дозволяє зробити відео з максимальною стабілізацією практично без втрати якості. Та й у цілому, мені здається, що стабілізація краще працює. Можливо, завдяки тому, що праворуч більш ширококутне відео. А чим ширший кут, тим менше ми бачимо тряску. Тому я роблю висновок, що у якості стабілізації це не просто невеличке покращення, а дуже такий гарний крок вперед. Круто! У нової GoPro також з'явився новий режим десятибітного кольору. Я це ніяк вам не продемонструю, тому що YouTube це зовсім не передає, але можливість такої зйомки є, та тим, хто вміє в кольористику, це буде цікаво. Та ще добавлю, що у режимі десять біт є можливість виставити флет профіль кольору. Вже кілька років у GoPro є режим ночного таймлепсу, але тільки у GoPro одинадцять З'явилися різноманітні е- підналаштування цього режиму.
Наприклад, зірковий, малювання світлом та зйомка автодоріг. Це були приклади з офіційного каналу GoPro.
А от в мене перше вийшло зісняти ночний таймлепс, зірковий ночний таймлепс. Дивіться, як це круто.
Знімав з дванадцятої години ночі до самого ранку. Мені дуже сподобалось, як виходить. Та головне, що це стало автоматичним режимом. Нажав, чекаєш та викладуєш десь у інсту.
Збільшення матриці також зробило можливим збільшити роздільну здатність фото. У GoPro десять це двадцять три мегапікселі, у GoPro одинадцять це двадцять сім мегапікселів. Давайте дивитися, є різниця чи ні.
Перш за все, подивіться, як помітна е, різна форма матриць. Наглядно бачимо, наскільки вона збільшилась у GoPro одинадцять. Цікаво роздивитись поближче. На цій фотці, чесно кажучи, я не бачу великої різниці у деталях. Давайте ще зразок. Я робив ці фотки у режимі суперфото з ейч ді ар. Бачу, що праворуч більш світліша коляска, котра була в тіні. Тобто тут ще краще ейч ді ар працює. Добре, давайте ближче дивитися. Що ми тут бачимо? Та то, що різниця у ці чотири мегапікселі якраз у більшому кадрі. Тобто деталі те ж самі, але сама фотка більша. Чи погано це? Ні, зовсім, навпаки. Ми отримаємо фотографію з більшим кутом огляду та з такою ж самою гарною деталізацією.
Ну що ж, друзі, це головні зміни нової GoPro одинадцять. Ми кожен рік робимо порівняння останньої GoPro з попередньою, але цього року відео трошки незвичне, тому що цього року порівняти їх side by side, мені здається, не досить правильно. Тому відео таке. Я сподіваюся, що вам сподобався цей формат. Я сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо це так, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. Це дуже нас мотивує робити такі гарні огляди українською мовою. Дякую, що додивились до кінця. Посилання на ці камери, як завжди, у описі цього відео. Усім мирного неба та слава Україні! До побачення!